сто сімнадцять пляжів загальною довжиною сімдесят кілометрів. У Чорногорії купальний сезон триває з квітня по листопад, а прибережна зона визнана однією з найчистіших у Європі, заявляють екологи. Місцеві ж додають, екологічна країна – це не що інше, як спосіб життя.
Это образ жизни. Сначала нужно, конечно, беречь страну, меньше промышленности по возможности было бы хорошо. И э, очищение воздуха. Это просто природа нам дала такой образ жизни.
Про довкілля на Балканах дбають не лише урядові та громадські організації, а кожен житель регіону. Пан Ілля розповідає, двадцять років тому, коли будував вілли для туристів, проєктував їх так, аби не шкодити довкіллю.
Dva doma imamo. Jedan dom napravio možda tri godine nazad. Pješčana je, kao što vidite, i nema otpadnih voda, kanalizacije.
Стічні води, тобто каналізація, не виходить в море. Це головна умова. Ми не забруднюємо нашу місцевість.
Čista je, tu nema hotela, to je mirno mjesto.
Курортний центр Буляриця за два кілометри від міста Петроваца має за чорногорськими мірками велику набережну. Буляриця – один з найбільших пляжів Чорногорії. Його протяжність – чотири кілометри. Окрім великої території, місцеві кажуть, тут ще й найчистіша вода. Температура моря влітку не опускається нижче двадцяти-двадцяти шести градусів. Туристи додають, тут ще й цілюще повітря.
Здесь такой чудесный воздух, он целебный, помогает абсолютно. Я не чувствую здесь ни давления, там, ни какие-то заболевания. Здесь мне очень хорошо, очень.
Радіють подорожувальники і цінам. Відвідувати пляжі можна безкоштовно. Обід з екологічно чистих продуктів обходиться від десяти євро. Кімната з усіма вигодами у таку ж ціну.
Кожна кімната має інтернет, кабельне телебачення, кондиціонер, можна користуватися паркінгом.
Vidjeli ste tamo što ima opremljeno kompletno. Ima internet, ima kablovska, ima parking.
Все це коштує десять євро.
Sve za goste. Sve u deset eura.
Безвізова країна надає можливість як пасивного, так і активного відпочинку. Ба більше, з Чорногорії на екскурсію можна з'їздити ще й до сусідів.
Майже вся територія Чорногорії під охороною ЮНЕСКО. І міста гарні, і, і природа. Ті ж самі фьорди, ті ж самі озера, море надзвичайно, дуже привітні люди, популярні такі комбінації Чорногорія плюс Хорватія, Чорногорія плюс Боснія. До речі, Боснія і Герцеговина теж безвізова країна для українців.
Експерти з відпочинку запримітили, мандруючи, людина переживає друге народження, а якщо бачить красу, стає щасливішою. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Чорногорії.